Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. І сьогодні <clears throat> ми будемо проходити, чи ще попробуємо пройти е, розділ три, а саме Тузіка з Чорнобиля. Е, <laughs> але на нормальній складності, того що е, попереднього разу в мене не вийшло. Тому да, попробуй, може, цього разу вийде. Так. Головне не забути, де вихід. Або, якщо забуду, то наче йду в підвал. Того, що да, я так затупив вчора, я забувся. Я же як записав, е, то я зрозумів, що в підвалі є вихід. Але ж Діма тупий. І забувся. Так, з якої сторони прийшов? Сюди, значить. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У вас і двері ще й відкриті. Це такий мінус великий. А де це він? Має в шафу заховають. Це клас географії, я так зрозумів. А чо тут а, рашка? Тут море має бути українське. Я думаю, тут рибина якась. В лотках є м'ясо. Блях, муха, це з мого поверху. Дякую. Ну, половину я вже зібрав. Він, мабуть, у підвалі. Це добре. Так, тут нічого нема.
Пара-пара-па-па-пам. Він той, він тим боком пішов до мене. А ми ще тупо візьмемо у підвал підемо. Проблема, що я вже не знаю, де підвал. Де підвал? Ну все, подождем його. Він якраз біля мене. Біжим. Це тупо щас могла бути смерть моя. Все, я знаю, десь тут є вихід. Тільки ж де? Та. Ух. Це було стрьомно просто. сорок монет. Це щас так було стрьомно той момент, я типу дивлюсь. О, він біля мене проходить. О, тут тупо дзвінить дзвінок ось цей. Саме страшний звук в житті. І він тупо іде до мене. Це, це капе, пепе, пепець. Я думав, буде важко пройти. Та відео якось навіть на п'ять хвилин тільки йде. Що дуже добре для цього, для цієї гри. Ось. Тому, <laughs> да, надіюсь, вам ці п'ять хвилин трошки сподобались. Можливо, зараз запишу ще. Ось це. Я просто не хочу, типа, це об'єднувати, типа, зараз. Типа, я хочу окремо все записати. Ось. Тому да, ставимо лайки. У нас вже, до речі, вісім підписників. Надіюсь, буде десять, а не вісім. Е, пишемо коментарі, ставимо підписки. Ой. <laughs> Лайк, підписка, коментар. З вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитр Геймплеї. Всім пока-пока.